З такого, що сьогодні була дуже дивна поведінка представників Офісу Президента і Кабміну. Якщо на попередніх засіданнях вони відверто хамили і мололи відверті нісенітниці, то цього засідання, 99% часу вони казали: не маємо заперечень, погоджуємося з судом, не маємо коментарів. Мене це дуже здивувало, але потім, коли адвокат Новіков розкручував цю всю справу, бо сьогодні вивчалися документи, два томи документів пройшли щодо того, які там були рішення, в який час вони були надані. Якраз ми аналізували там кілька указів, які спочатку мали одну версію, потім іншу версію, потім вони кудись зникали, потім десь там правильні, неправильні з'являлися. То я зрозуміла одну штуку. Вони настільки забрехалися, що їм, напевно, зверху дали команду «мовчіть», щоб не зарити себе ще глибше. Тому що на кожну їхню чергову там брехню і інсинуацію виходив якийсь там документ, який або це спростовував, або підтверджував їхній, по суті, злочин чи фальсифікацію документів. А сьогодні також долучилися аж двоє представників Мінекономіки, які нібито є головним суб'єктом подання на санкції, тобто від них це все йшло. І саме від Мінекономіки було постійно бажання з першого засідання засекретити інформацію, поставити абсолютно на всі документи ДСК, щоб люди взагалі не розуміли, що відбувається. Але сьогодні вони мовчали як рибки. Взагалі від них ніякого слова чути не було. Крім того, не заперечуємо і погоджуємося з колегами. Ніяких нюансів не було. Мені дуже цікаво, як воно буде розвиватися далі. Але сьогодні ми для себе ще раз і ще раз дійсно відмітили кілька моментів. Перше, і це ми бачили і на скрінах, і в PDF-файлах документів, що існувало кілька указів, в яких змінювалися дані почергово. І якщо брати за основу базовий указ, який підписав президент Зеленський, то там дивна ситуація з Медведчуком, який вже на момент накладення санкцій давно не був громадянином України. Щодо цього йшло сьогодні засідання, і представниця Офісу Президента швиряла копію указу президента, типу, вона до того не має стосунку, і взагалі про що ми тут говоримо. А друге, це стосувалося Живаго, в якого була неправильна дата народження. І третє, це був Петро Порошенко, в якого, був неправильний ідентифікаційний код. І ще й, окрім того, в указах різних відрізняється ще один момент. В первісному указі немає латинкою його імені прізвища, а в інших указах воно з'являється. Другий цікавий момент, ви вже згадали, це те, що велика частка документів, які підтверджують основу для надання санкцій, дійсно були датовані 13 лютого. Ну, як це? Ну, тобто це мало бути до 6 години 12 лютого, в 6 нібито засідав Кабмін, який приймав це рішення, а потім подавалося на РНБО. Якщо воно приймалося все 13 лютого, як свідчать адвокати, оскільки це є момент запису даних.